Дарницький район столиці тут на перехресті вулиця Ана Ахматова та Рбузького впав будівельний кран, в результаті чого прорвало трубу, а навколишні вулиці затопило водою. Зараз на місці працюють екстрені та комунальні служби, які ліквідовують наслідки цієї надзвичайної ситуації. За попередню інформацію ніхто не постраждав рух вулицями наразі перекрито. Сталася надзвичайна ситуація на будівельному майданчику. Перевульство 12-3 1. провал наслідок пориву колектора, падіння крана. Працюють рятувальники, комунальні служби з метою ліквідації наслідків. За попередньою інформацією, постраждавлі відсутні, але майно автівки 4 впередні зазнали пошкодження. Ми бачимо, що зараз відповідні роботи проводяться і найближчим часом рух буде відновлено. Працює слідчо-оперативна служба поліції для подальшого фіксування і розслідування. Якщо немає підмивання під шляхопроводом, то це буде відновлено найближчий час, тому що вже є відповідна спеціалізована техніка для розбирання крана, платформа для його вивезення. Доброго дня. Доброго. А як побачили, що ваша машина в такому становищі опинилася? А ось позвонили. Сказали. Ви не бачили, так, да, до цього? Ви, нормально, машина не затопила? Ні. Відлуши, зразу виїжджай.